В області ввели режим готовності до надзвичайних ситуацій. Відповідне доручення Кабінет міністрів дав усім регіонам України в зв'язку з загостренням конфлікту на Сході і небезпекою терактів. Про це на прес-конференції говорив голова облдержадміністрації Валерій Головко. За словами губернатора, у понеділок він провів нараду із силовиками з приводу охорони найважливіших об'єктів.
Органами внутрішніх справ Служби безпеки України відпрацьована схема патрулювання об'єктів і патрулювання і забезпечення безпеки об'єктів надзвичайного стану. Це мається на увазі об'єкти енергогенеруючих компаній, це об'єкти водопостачання, це об'єкти водовідведення, це все, що пов'язане сьогодні з якостю життя наших людей.
Окрім цього, за словами Головка, на Полтавщині створять та відновлять загони самооборони, аби захистити цивільне населення. Їх підпорядкують міліції та Ес Бе У і за дозволами видаватимуть травматичну зброю. А за спокоєм у громадських місцях стежитимуть за допомогою систем відеоспостереження.
Я поставив завдання перед главами адміністраціями, перед міськими головами врахувати в бюджетах поточного року видатки, додаткові видатки на збільшення кількості камер відеоспостереження в містах скупчення громадян. А це наші лікарні, це наші школи, це садочки, це перехрестя, це торговля, торгова мережа. І я хочу, щоб тут максимально спрацювала комунікація між органами правопорядку і органами місцевого самоврядування.
Щодо об'єктів цивільної оборони, пан Головко зазначив, бомбосховища в місті готові на дев'яносто відсотків. Із житловими будинками складніше, більшість підвалів захаращена, тож це питання лише вирішується. Щодо недоторканого запасу, він у нормі, говорить губернатор. Необхідного вистачає навіть для того, щоб ділитися з містами Сходу України. Нагадаємо, двадцять шостого січня Полтавщина відправила гуманітарний конвой у Маріуполь, який постраждав від обстрілу бойовиків.